Добре, ти йде за новим артефактом. О, привіт, Phoebe. Привіт, Eltro. Ти за чим? А я за новим артефактом. Геос. Будь тут. Та, що ми говорили? А, про новий артефакт. А, про той... А, він тепер в дубовому лісі. В дубовому лісі? Савани йти там до газового довго. Думаєш? А що це за артефакт? А, артефакт. Ну. Добре, це не берези, але ну, не дуби, але зійде ще й дощ. Але нічого. Добре, мені треба знайти новий артефакт. Це березовому з того лісу, тільки я де я знайду. Хм. Так. Знати де тільки. Хм. А? А? Ти знаєш? Що? Ти знаєш? Що? Не розумію. Ось. Добре. Ти знай. Ти знаєш, де воно від тебе два кілометри. Кілометри. Добре, я йду. А, два кілометри це. Це як? Так. А, це вже тут. Тут. Добре, ти не ти, як вона десь близько, мені треба ще. А, точно, лопата. Добре. О. Де я? Точно зникне. Зник. Бджоли. Добре, мені якось не. Ах.
Добре, як мені сюди вибратися назад? Phoebe! А, та! Тео, ми... Ми ж могли вже знайти. А, новий артефакт, давай показуй. А, та, зараз. Та, і що він робить? Давай я зараз покажу. Тільки не на селян. І? Це супер! Ми можемо так дати відпір злому духу. Та, злому духу. Так, вже ж. Ах, часто дощ. Та. Нащо? Добре, я зрозумів. Добре, я йду. Ну, я спати.